Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до чергового заняття вивчення дослідження Божого Слова. Сьогодні будемо розглядати Слово Боже, яке знаходиться у першому посланні апостола Петра, розділ 2, вірші з 4 по 10. Написано, апостол Петро каже: «Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що його відкинули люди, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся у дім духовий на священство святе, щоби приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він є коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоби звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, чимало людей, напевно, і серед вас, і до них і я належу, хочуть довідатися, принаймні намагаються, якомога більше про свій родовід, про своє коріння, звідки походить їхня родина, до якого роду племені вони належать і так далі. І так, крок за кроком збираються докупки багато даних, які, зрештою, потім утворюють цілісну картину.
Це є важлива духовна спадщина і не тільки цікава річ для людини займатися такою справою, але і дуже корисна. Нам треба знати своє коріння. У сьогоднішньому тексті святий Петро каже про ще одну велику спадщину, яку поділяють усі віруючі в Ісуса Христа. І ця духовна спадщина належить усім без винятку дітям Божим. Петро говорить, що християни є однією великою родиною, живим камінням, уміщеним у великий храм, який зветься Церквою Господа нашого Ісуса Христа. Він є головою церкви, тілом, а ми членами у цьому тілі. Навіть більше, що ми всі разом, каже святий Петро, є тим святим священством, яке приносить Богові жертви духовні у цьому храмі величному. Так говорить Боже Слово. Повернімося трохи до біблійної історії. Священниками у Єрусалимському храмі були левити, чоловіки з роду Левія. Левій був одним із синів біблійного праотця Якова, братом Йосипа, і його нащадки становили одне із 12 колін Ізраїля. Сім'я Левія, а таким була Божа воля, Божий наказ, не отримала ніякої нерухомості в обіцяній землі. Їхнім завданням було служити Богові в храмі, при храмі. Вони молилися за народ, навчали Божого Слова, приносили жертви за гріхи людей. В Ізраїлі було тисячі священників. Кожен 12-й чоловік походив із коліна Левія. Вони та їхні сім'ї жили, існували на пожертви людей. І Святе Писання каже, що священник живе із того служіння, яке він провадить. Так запровадив Бог. Бог дбав про служіння левитів до тих пір, поки вони не знехтували його заповідями і дозволили людям поклонятися фальшивим богам та ідолам. І лише тоді вони були покарані Богом разом із храмом, в якому служили.
Богослужіння в храмі Єрусалимському відбувалося за участі чисельних хорів, загалом серед левитів були різні служителі. Одні грали на музичних інструментах під час служіння, інші приносили жертви, навчали, дбали про різні потреби народу і так далі. І так у церкві Ісуса Христа. Багато Божих дітей мають різні служіння. Апостол Петро в нинішньому тексті каже, що всі, хто вірує в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, проголошуються Богом Його священниками, і що ми, як християни, як діти Божі, є святим народом, що складається з людей, що обрані бути царськими священниками Царя царів. Отож кожен з нас посідає виняткову посаду, запроваджену Господом, як християнин чи християнка. Тих, кого Бог покликав бути душпастирями, здійснювати публічне служіння в церкві, Бог також виокремив, освятив, обмивши їхні гріхи і очистивши, щоб вони сповняли своє служіння належно. При вході до храму стояла велика чаша з водою, де вони очищалися перед тим, як приступити до служіння. Лише певні обрані священники могли входити всередину храму, але тільки один міг увійти у одне місце, що звалося Святе святих. Там стояв ковчег завіту із заповідями. І той священник міг увійти туди в певний день року, який зветься Йом-Кіпур, або День спокути, День очищення, судний день. Це свято нині євреї святкують восени, в 10-й день сьомого місяця, який зветься Тішрей у єврейському календарі. Під час цього свята дотримується суворий піст, і в кінці лунає шофар, така спеціальна труба. Отже, один день в році священник заходив у святе святих, де приносив жертву Богові за народ. І це повторювалося тривало із року в рік.
Все змінилося з приходом на землю Ісуса Христа. Він став досконалою жертвою за гріхи всіх людей. І його жертва, відповідно до Святого Писання, стала тою єдиною жертвою, яка раз і назавжди очистила весь народ Божий, зокрема для священичого служіння Богові. Так що вже приносити інші жертви немає потреби. Під час смерті Спасителя на хресті пролилася його свята кров, яка змиває наші гріхи. Відтак ми всі, як віруючі, як християни, є священниками нашого Господа, покликані служити Йому. У 12 розділі послання до римлян апостол Павло закликає нас приносити наші тіла як живі жертви Богові, як духовний акт поклоніння Йому. Як священники Ісуса Христа, ми повинні віддати справі служіння Господа усе своє життя, все, що в нас є. І, звичайно, що хтось скаже, що це занадто, це дуже багато. Але пам'ятаймо, що Господь прагне, аби ми віддали Йому все своє життя лише з однією метою, щоби щедро нас благословляти. І жити з Богом, іти по житті з Богом зовсім не тяжко, а навпаки, набагато легше, ніж без Бога. Діти Божі добре це розуміють. Кожному з нас, дорогі у Христі, доводилося бачити, як деякі люди, покликані виконувати якесь виняткове служіння, якісь важливі обов'язки, відмовляються їх виконувати як слід. Ми знайомі з тим, як нечесний політик, який дає згоду служити народові, присягається, згодом служить собі, власній кишені. Бачимо, як інший, покликаний пильнувати дотримання закону, порушує його. Як державний службовець радше зацікавлений у наживі, ніж у служінні людям. І, звичайно, це не стосується геть усіх людей, які на цих посадах перебувають, але, зокрема, такі, що тільки що ми говорили, є, існують.
Поза сумнівом, а подібне є кепською річчю. Однак є дещо ще гірше від того. Це священник, який не хоче вірно, належно, добросовісно служити Богові. Бо йдеться про того, хто був очищений святою кров'ю Ісуса Христа, який поставив його на цю високу посаду, на цю дуже важливу посаду. Ми з вами почасти є таким священником Небесного Царя, який не хоче, не бажає вірно служити Богові. Ми вигадуємо різні причини для цього, наводимо підстави, виправдання, чому саме ми не можемо це робити. Ми кажемо, що занадто зайняті своїми справами і щоденними турботами, іншими речами. Часом є ще одна причина. Ми не служимо належно Богові, бо боїмося чи не хочемо когось образити тим, що прославляємо Господа, а не когось іншого, кому вклоняються інші люди. І ми не хочемо виглядати серед таких людей білою вороною, показувати, що ми християни. Це не годиться. Загалом, дорогі у Христі, у людей є чимало різних причин, щоб не служити Богові. Святий Петро, звертаючись до нас, каже, що ми, як діти Божі, як віруючі, є живим камінням, з якого постає, зводиться великий духовний храм, церква Ісуса Христа. Син Божий у ньому є тим наріжним каменем, на якому все стоїть і тримається. А ми є цеглинами у цій будівлі. Погляньте на стіну позаду священника, який у церкві править службу Божу, це вже у вівтарі. Уявіть собі, що будівельники не використали б розчин, щоби скріпити цеглини цієї стіни. Чи ви б прийшли до церкви такої і стали би перед тим вівтарем, не боячись, що одна із цеглин одного дня вам впаде на голову, покалічить вас чи заб'є? Звичайно, що ви б боялись. Отож, цеглини дуже ретельно скріплюються одна з одною, або камені, з якої зведена церква, щоб будівля була міцна, надійна, безпечна, і ми могли поклонятися у ній без жодного страху. Це якщо йдеться лише про звичайну будівлю і каміння, з якої вона збудована. А ми, за словами святого Петра, є Божим камінням, Божим народом.
Як віруючі, ми повинні бути міцно скріплені із тими, з ким нас єднає Бог, з нашими братами і сестрами у Господі, у церкві, з нашими сім'ями, рідними, близькими. Ми повинні бути надійно зцементовані вірою в Ісуса Христа, любов'ю до нашого Спасителя, любов'ю одне до одного. І якщо ми не любимо свого брата чи сестру, які сидять в церкві поруч з нами, то це означає, що ми не любимо правдиво нашого Спасителя. Якщо каміння розхитується, то стіна стає небезпечною. Отож ми, як каміння у будівлі церкви, повинні любити і захищати кожен камінь, з якого зведена будівля церкви, сестер і братів наших у Христі. Іншого не може бути і іншого шляху немає, коли говоримо про церкву і про спільноту християнську. Ми всі, за словами Петра, є священниками Ісуса Христа. Бог дає нам святі вуста, щоб ми проголошували Слово Боже, звіщали славу Богові. Він дає нам святі руки, щоб ми підносили їх у молитві і приносили дари Божі іншим людям. Він дає нам святе життя, очищене кров'ю Ісуса Христа, щоб ми служили Його меті і любили Його народ, звіщали Його Євангеліє спасіння. Це велике благословіння, яким Ісус обдарував нас усіх у церкві, як дітей Божих. Отож, ми повинні трудитися всі разом, плече до плеча, довіряти один одному, виявляти правдиву любов одне до одного, жертвувати своїм заради добра інших. Це те, що роблять Божі діти, Божі служителі. І нам потрібна сила для такої праці. Ця сила береться від Божого милосердя, від Божої любові до нас, від того, що Небесний Отець зробив нас своїми дітьми, своїм народом. Кожен з нас, дорогі у Христі, є частиною великого народу Божого, що в ньому Бог обрав нас бути Його священниками, служителями. Він забезпечує нас усіх необхідним для цього служіння, йому та ближнім, і єднає у прекрасну, сяючу, переможну святу церкву свого Сина Ісуса Христа.
Йому одному, разом із Отцем і Святим Духом, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!